Рюкзак. Він вроді би називається Mutant 38. Ну.
Osprey Mutant 38, та.
Да. Що тут кльово для мене? Оце. Одна суцільна труба, яку можна туди засунути будь-що, що хочеш.
Стяжки бокові. Карімат, ну та вони, бачиш, спинка.
Да. Спинка прикольна досить. Я його перший раз взяв. Тут карабінчик майже додали в бонус. Під п'ятивушку клапан можна взагалі зняти і зробити його інакше. Ну, поки що дуже довольний.
Ага. Супер, дякуємо за інформацію.
А так далі будемо бачити, під кінець походу скажу. Ніби ніде не намуляло, крім кишені. Але добре, що не моєї.
Окей.
Дякуючи горганам, ми тепер всі в Osprey.
Да, дякую ще горганам.
Не всі, не всі, до речі.
Ну да.
Я вас не підтримую.
Романа Михайлюка Татонка колись була, бізони.
Можна сюди подивитись? Хлопці, мені здається, що там кипить.
Та так і Петру.
Мені теж.
Іди, іди виключай.
Ну давай бонуси свої. Або давай я.